Нова гума стоїть, чи ні? Ні, не нова гума. І два корпуси.
Тільки росло так погано оре. Це поки для капусти.
Місто.
Так, профрезерувати.
Старенький, але працює. тридцять років трактору. А це його рідний плуг, да?
Не рідний, я купляв.
Ага.
Одні
Дядя Коля каже, зараз прилетять лелеки. Молода пара поселилась біля будинку. Як тільки починає пахати землю, прилетають, збирають жучків, черв'ячків. Хоп! Заказували? Будь ласка. Як на мене, то гар...
Я тільки починаю орати, легенько.
гарно, гарно паше. Коротше, трактор більше тридцяти років. І свою роботу робить гарно. З виду він такий страшненький, бо все життя знаходиться під відкритим небом. Але ж
Я не домашній вже.
тихенько працює, правда? Набагато тихше, ніж більшість дизельних мотоблоків. Каже, три рази проходить, глушить трактор і лелека потім працює, збирає всяких жучків, черв'ячків.
Ось так, друзі, заїхав до товариша я в гості, а назнімав контент. Не знаю, люблю таку міні-техніку, коли вона компактна, акуратна і дуже маневрена, коли її можна розвертатись на п'ятій, в кожний угол нею добратися. І ось цей е, старенький Xingtai трактор мені нагадує, е, саме спереду, з по морді, нагадує е, цей Куботу п'ятсот п'ятдесят, здається.
Одненько було.
Хрущів збирає, да?
Не хрущі, а березини тут.
А, так то, то, не, то не личинка хруща, ні?
Ну да, тут всі хрущі.
Ага, зрозуміло.
Ловляться. І он дивись, ходить отак.
Ну, його робота така. А що? Далеко летати не треба, вийшов ось тобі магазин з харчами безкоштовними.
Я вже з ним так ото два рази пройду і даю. Ось диви.
Ловкий апаратець.
То трактор. Може б я туди лапи, ти думав вже сьогодні чи вчора, щоб поставити ото такі, отакі.
Угу.
Щоб на бока трохи подрізало. Хоча воно.
Тут тільки вперед-назад, да?
Ага.
І повишений, понижений, так?
Ні, то газ.
А, газ, то просто газ. Угу.
Угу, дивись.
Прополка часнику. Культурненько, культурненько.
Важко. Важко.
Важко, да?
Важко.
Отака робота. Маленький культиватор роботу свою знає і робить.